Знову, щось таке дворище. Оце от теж у них дуже складно оприділити, що таке є середній клас. От, наприклад, отакий будинок. В отакій місцевості, з отаким парканом. Е, ну, інколи вони кажуть, що це і є середній клас, інколи все-таки кажуть, що ні, що це заможні люди. Ну, їх не можна назвати занадто заможніми. От бачите, гірський сільський магазин з таким асортиментом. Як завжди, маленькі пакетики з оцим фасуванням. Все класично. Але знову ж, новий. І правильний рок-н-рол там ще грає. Ой, місцеві. Maayong hapon. От, а з цієї сторони е,